Усі 4 сезони року, десятки костюмів для повстанців, червонозоряних комісарів та масовки, а ще багато стрілецької та важкої зброї часів 40-х, 50-х років, вантажівки, бронемашини, мотоцикли. Коли потрапляєш на зйомки фільму «Криївка», то справді ніби опиняєшся в епіцентрі бойових дій. Тим паче, що для підсилення ефекту ні патронів, ні вибухівки ніхто не шкодує. За словами режисера фільму Любомира Горбача, до зйомок стрічки задіяно близько 70 осіб. Вони працюють практично на ентузіазмі. Створенням «Криївки» займається громадська організація «Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», яка необхідних ресурсів для цього просто не має. Певну суму на стрічку заклали у міському бюджеті, але через кризу на них теж доводиться чекати по 1,5 роки.
Зрозуміло, що не маючи живих грошей, бо за пальне треба заплатити, за харчування потрібно заплатити, оренду зброї, майна та техніки – це все потрібно платити відразу тим людям, які це нам надають. Коли немає цих обігових коштів, відповідно, цей проект так і відбувається довго і дуже, дуже надзвичайно важко.
Подія фільму розгортається з 1944 по 1950 роки. Географічно це територія Львівської області.
Він більше буде розповідати про історію однієї Криївки. Тобто є ситуація, коли одне із сіл Львівщини, це, скажімо, завершення німецької окупації, це розгул польських банд, польської поліції, які спільно з нацистами, які залишають Галичину, намагаються ще грабувати українське населення. І, відповідно, створюються по селах боївки української національної самооборони. Тобто є село, є проблема, тобто напади зі сторони німців та поляків, і є питання, як цю проблему вирішити. Тобто хлопці з цього села, їх 5 чоловік, вони формують цю боївку самооборони, їхнє завдання давати відсіч окупантам.
На сьогодні, каже Любомир Горбач, уже відзнято 70% фільму, розпочато його чорновий монтаж. Презентувати стрічку в кінотеатрах Львова планують наприкінці травня. Степан Грицюк, Андрій Турянський та Олег Возний, НТА Новини.